Всім привіт! Вихідні минули просто супер-мега насичено. І не було <laughs> жодного шансу <laughs> знімати відео. Так, телефон постійно був у руках, але щоб знімати відео, не було жодного шансу. У мого племінника день народження, і потрібно було підібрати подаруночки, знайти, купити тортик, були і різні домашні справи, плюс я була на тренуванні, вирішувала питання з автівкою, і знімати просто не було коли. Сьогодні вже понеділок, і сьогодні день народження у мого племінника. Я вітаю його з цим і бажаю йому всього найкращого у житті. Ми з ним познайомились, коли йому була лише доба від народження. Він був такий маленький комочок, такий беззахисний. А зараз він чудовий хлопчина, і це так прекрасно спостерігати, як розвивається життя. А це просто диво, коли маленька людина вивчає цей світ, кожного разу дізнається щось нове і покращує свої навики. І реально, реально це диво дивитися, як розвивається життя. І просто не віриться, що минуло вже 6 років. Як я вже сказала, що сьогодні понеділок, я працюю. Насправді я другий раз записую це відео, бо чомусь перший раз, я не знаю, якось я видалила те відео, що записувала. Ось, зазвичай я знімаю відео у вихідні, бо вихідні в мене більш насичені, ніж робочі будні. Але спробую зараз <laughs> зробити влог саме посеред тижня. Подивимося, що в мене з цього вийде. Приготувала собі обід. Всім смачного, хто зараз теж буде їсти. Люблю, коли сонячно на балконі і у другій половині дня, десь о 15-й годині, з нашого боку якраз приходить сонечко. А це дивіться, яку я ще собі гірляндочку купила на балкон. А зараз дивлюсь, всі поляки прикрашають чи то до Різдва вже, чи то просто в осінньо-зимовий період гірляндами, і так гарно ввечері балкони світяться, і мені дуже подобається. Влітку я такого не бачила. А зараз ось вирішила собі прикрасити балкон. Купила в Пепко таку гірлянду, мабуть, за 15 злотих. От вона на батарейках. Прицепила хомутами її до перила і ввечері покажу, як це гарно виглядає. А поки ось таке Сонечко тут листопадове. Зранку було дуже похмуро, а зараз вийшло сонечко, і я вийшла на балкон, це навіть засняти. Ходила в Жабку купити імбир. Хочу запашного чаю. А воно щось так вже прохолодно на вулиці. Я не знаю, скільки сьогодні градусів. Цілий день була вдома і зараз вийшла і не знаю, чи видно, але вже пар з рота йде. Йду робити собі чай. Може, трішки на балконі з чаєм побуду. Там, де моя красива гірлянда. Так мій балкон виглядає з вулиці. Мені здається, симпатично. Вечірній вайб на балконі. Чайочок з імбирем, мої ліхтарики і свічечка. Прохолодно, але сподіваюсь, чайок мене зігріє. Не знаю, чи відео передасть, але на дворі туман. Вчора Росія завдала удару по території України, випущено майже 100 ракет. Такого ще жодного разу не було за час всієї війни. І майже 70 штук, за офіційними даними, було збито українським ПВО, але є багато уражень по енергетичній інфраструктурі, майже вся Україна без світла, є загиблі, співчуття родинам загиблих, але є ще дуже важливий прецедент, бо одна з ракет упала на територію Польщі і, на жаль, також є загиблі серед поляків, велике співчуття родинам. І це вкотре доводить, що не можна домовлятися з терористом, не можуть бути ніякі переговори, можна тільки з позиції сили вибороти нашу перемогу. Я сьогодні посеред дня несподівано у центрі міста вирішила трішки познімати старе місто Зеленої Гури. А тут уже, мабуть, до Різдва прикрашають. Місто насправді невелике, але дуже затишне. Ну і центр, звісно, невеликий.
Виглядає незвичайно, дуже красиво, так по-осінньому. Красивий будиночок і ще й квіточки, незважаючи на холод, квітнуть і радують. Сьогодні вже середа, і знімати відео у будні — це ще той квест. Бо насправді у мене нічого такого не відбувається. Я працюю, займаюся домашніми справами, ну і все. Це сьогодні я виїхала у місто у справах посеред дня і трішки познімала вам центр Зеленої Гори, Старе місто. Покажу, вставлю шматочки відео. Ось, буду завершувати це відео, змонтую те, що відзняла, <laughs> хоч його й небагато. І таки у вихідні краще знімати відео, бо вихідні більш насичені, є що показати, є що розповісти. Ну що ж, тоді зустрінемося в наступних відео. Всім па-па!